В 205 окрузі в Чернігові затриманий автомобіль, який підозрює, там є підозра в деяких злочинах, незаконне зберігання зброї, підкуп виборців. Коли пробили по базі цей автомобіль Toyota Camry, то номери б'ються, що він був на обслуговуванні в СБУ Київської області. І людей зараз затримали. Він був на обслуговуванні в СБУ Київської області, проплачені рахунки. Офіційно. Ви можете перевірити, будь ласка, цю надати вказівку? Да.
Направить сюда начальника СБУ.
Все добре, я зараз скину, будь ласка, пусть хтось приїде в Чернігів з СБУ області Чернігівської і розбереться тут в ситуації.
Ремкомплект для оружия. Финал. Все документы оформлены с печатями.
Но это ж только на документы, пока еще ничего не случилось.
Обойма с патронами к дробовику.
Чотири людини затримано. Хто це такі, звідки вони, і щось про них відомо, і чи було особистий огляд, щось про них знайшли? Чи
Мы при них ничего не нашли, личности установлены, в присутствии адвокатов, насколько мне известно на данный момент. Их отпустили, так как оснований предварительно нет их задерживать. Это только что сообщил мне начальник горотдела милиции. Люди не в розыске, на кого работают, сейчас выясняем.
Якого віку, звідки вони приїхали, прописка чи як?
Кияни?
Да.
А щось при собі вони мали після того, як
Запрещенных предметов при себе нет.
Не виявили?
А те, що от в машині у них зараз знайдено патрони фактично, це не підстава для затримання?
Ну, там разрешение тоже надо на оружие.
На бойові патрони до автомата Калашникова.
Дозвіл є, так?
Є цей дозвіл?
Есть дозвіл.
Тобто фактично.
Это не, ну, это охотничий карабин, СКС.
Тобто
Рожки від автомата.
Охотничий карабин идет с рожками. Он стреляет просто одиночными выстрелами.
Наче казали, до Калашникова там набої.
Но они идентичны. Разница вся в том, что стреляют одиночно.
В ситуації, що склалась вчора, постраждали мої люди, які працюють на мене і виконують роботу, яку я їх прошу робити. Ми готуємо дуже багато матеріалів і на Березенка, і на Корбана.
Зрозуміло, да? У нас є договори там якісь по одному і є по іншому. Людей ми їх вже відпустили, ніякого криміналу немає. Я дав слово, що за будь-яку мить, за будь-якої потреби вони прийдуть давати пояснення. Я це гарантував. Вони розписались, що будуть приходити давати свідчення і пояснення. І тому в даний момент у нас претензій до міліції немає. Скажімо, вони повільно, але спрацювали нормально, не дали розвинутися ситуації, не дали, щоб це перейшло в якесь протистояння, щоб це вилилось в щось гірше, ніж просто клоунада і розваги кандидата, сподіваюсь, не в народні депутати.
Там були гроші, порахували гроші, кажуть, 200 тисяч гривень. Ваші помічники завжди їздять з такими сумами?
Всього?
Ну, для Чернігова це дуже великі гроші.
Та що ви говорите?
Я серйозно кажу. Я живу в цьому місті.
Ясно. А як ви думаєте, скільки викинув Корбан на цю кампанію?
Я не знаю, я питаю про ваших помічників, чому у них такі гроші при собі.
Не знаєте? Оце можете додати ще там 6 нулів туди, оце буде стільки, скільки викинув. Да? Ну, так це великі гроші, по-вашому?
А ви кажіть про себе.
Я кажу, що я про себе кажу, це по-вашому великі гроші?
По-моєму, так.
Ну, по-моєму, ні.
Да. Я питаю, чому вони їздять з цими грошима?
Вони не їздять з цими грошима, вони їхали з цими грошима до мене.
А куди? Чому?
Для того, щоб привезти мені гроші.
Для чого?
Для того, щоб я міг цими грошами оплатити роботу моїх працівників, які працюють на мене у виборчій кампанії.
Яких? Ну, які там агітатори, не агітатори.
А скільки у вас буде питань?
У нас залишився тиждень до якби, фіналу кампанії виборчої по 205 округу. Безумовно, ситуація буде загострюватись, тому що якби, політика вимагає шоу, от, і яке ми бачимо на сьогодні те, що відбувається.